Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. О, дивний Бог, ти Бог любві дарів, на небі твій чертог віки віків, ти вічний Бог, співаю я, прославляю тебе небеса. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. Бо ти всесильний, дивний, славний Бог, іду до тебе, де нема тривог, де вже нема горя і сліз, там з тобою я буду навік. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. Він обіцяв і вірний він слова, піднімусь я на крилах в небеса, і вічно вже там буду з ним, утішатися буду я ним. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров. Співай, співай, душа, і прославляй свого Творця за дивную любов, за пролиту святу кров.
Слава Богу.